Княгиня Ольга. Велика княгиня Київської Русі, яка прославилася за межами своєї країни мудрістю і залізним характером. Неабиякі особисті якості допомогли цій жінці понад 20 років з 945 по 964 успішно правити найбільшою державою Європи, кермо влади над якою вона успадкувала після загибелі чоловіка, князя Ігоря. Чимало сторінок життя Ольги оповиті серпанком таємниці. Приміром, нічого конкретно не відомо про її походження. Існують різні версії, ніби родом вона була зі Пскова, але народилася в сім'ї скандинавів від племені Варязького. Або ж була Ольга дочкою самого віщого Олега, котрий і віддав її заміж за свого вихованця Ігоря Рюриковича. Побутує також думка, що справжнє ім'я княгині було Прикраса, і походила вона зі знатного слов'янського роду Гостомислова. Деякі ж болгарські історики вважають, що батьківщиною великої давньоруської владарки була саме їхня країна, де Ольга також мала князівський титул. До влади Ольга прийшла внаслідок трагічних подій. Древляни, що повстали, по-звірячому вбили її чоловіка. Їхньому синові Святославу в цей час було лише 3 роки, і вся відповідальність за країну разом із горем втрати нелегким тягарем лягла на її жіночі плечі. Небезпека підстерігала зусібіч. І в Києві, і далеко за його межами численні вороги з нетерпінням чекали реакції княгині на передчасну смерть Ігоря. Древляни, які осміліли, вирішили: ось ми вбили руського князя, візьмемо тепер дружину його Ольгу за нашого князя Мала, а із сином його Святославом зробимо, що схочемо. І послали вони до Ольги сватів, 20 найкращих своїх людей, яких княгиня розпорядилася закопати живцем разом із човном у дворі свого палацу. Наступне посольство вона наказала відправити до лазні митися, а коли древлянські старости зачинилися там, то хату було підпалено, і всі незвані гості загинули. Довго не зволікаючи, Ольга вирушила з дружиною до древлянської столиці, міста Іскоростень, де планувала справити тризну за покійним чоловіком. На помини вона запросила безліч знатних древлян, яких русичі донестями напоїли хмільними медами, і коли ті спали, їх зарізали. Усього тоді було вбито близько 5000 гостей.
За рік, у 946-му, київська княгиня з великим військом пройшла древлянськими землями, зібравши з мешканців установлену данину. А наприкінці походу підступила до Іскоростеня. Жителі столиці зачинилися в місті і у відчаї збиралися оборонятися до останнього подиху. Вони звернулися до Ольги. «Ми раді були б платити данину, але ж ти хочеш мститися за чоловіка?» На що княгиня їм відповіла: «Я вже помстилася за чоловіка неодноразово, а зараз уже не хочу більше мститися, а хочу брати данину потроху і, помирившись із вами, піду геть». Зажадала Ольга тоді, щоб від кожного будинку дали їй по три голуби і по троє горобців. І коли одержала їх, наказала своїм підлеглим прив'язати до кожного птаха мішечок із сіркою і підпалити. Пернаті, діставши свободу, повернулися у свої гнізда і, звісно, підпалили місто, яке за ніч згоріло дотла. Ось так і відбулася помста за смерть князя Ігоря. Ці події справили настільки сильне враження на сусідів Київської Русі, що протягом 20-річного правління Ольги ніхто так і не зважувався воювати проти неї. Покаравши древлян, княгиня все ж таки вирішила повністю змінити всю податкову політику в державі. Вона встановила точний розмір полюддя і час його збирання. По всій країні було зведено погости, місця збору данини, куди слов'яни повинні були централізовано звозити її. Казну Ольга розділила на дві частини – державну і особисту, і ніколи їх не плутала. Усі землі Русі було поділено на умовні адміністративні одиниці на чолі з представниками київської княгині тіунами. Усі ці заходи, безперечно, упорядкували збір данини в країні, зробивши цей процес більш справедливим і цивілізованим. Саме княгиня Ольга почала муроване містобудування на Русі, розпорядившись спорудити в Києві свій палац і палити за межами міста. І палати. У зовнішній політиці Ольга віддавала перевагу дипломатичним методам. 957 року вона прибула з офіційним візитом до Константинополя. Це був перший випадок, коли русичі відвідали Константинополь із мирними намірами. Там княгиня прийняла хрещення й узяла християнське ім'я Олена. Обряд проводив особисто патріарх Полієвкт, а хрещеним батьком Ольги став імператор візантійський Роман II. За переказами, він пропонував руській владарці вийти за нього заміж, і вона начебто навіть вдала, що згодна, але перед тим Мудра княгиня попросила імператора ушанувати її великою ласкою, стати її хрещеним батьком. Згодившись, той спочатку не зрозумів, що після обряду хрещення шлюб між ними неможливий. Коли ж нова духовна дочка повідомила Романа про це, він лише вражено вигукнув: «Ольго, ти мене перехитрила!» Імператор був у захваті від розуму Ольги і вирядив її додому з багатими дарами. Утім, горда княгиня залишилася задоволена не всім. Коли до Києва прибули посли Візантії з вимогою, щоб Ольга виконала союзницьку обіцянку і прислала до Греції допоміжне військо, вона відповіла: «Коли цар ваш постоїть у мене на почайні стільки ж часу, скільки я стояла в нього в суді, гавані Константинопольській, тоді пришлю йому дари і військо». Посли повернулися ні з чим. Побоюючись зростання впливу Візантії на Русі, княгиня відрядила послів до правителя Священної Римської імперії Оттона І із пропозицією прислати до Києва християнських проповідників. Однак усі релігійні ініціативи своєї матері нівелював князь Святослав, який до того часу вже підріс. Переконаний язичник, він вигнав зі своєї країни західного єпископа Адальберта, а представникам східного візантійського обряду суворо заборонив проповідувати. Ольга змушена була погодитися з новим князем Київської Русі, який 964 року вступив у повноправне правління країною. Тепер вона жила біля сина в Києві, займаючись більше внуками, ніж державними справами. Померла велика правителька 969 року. І плакали по ній плачем великим син її, і внуки її, і всі люди, і понесли, і поховали її на вибраному місці. Ольга ж заповіла не влаштовувати по ній тризни, оскільки мала при собі священника, той і поховав блаженну Ольгу. 1547 року руська княгиня була прилучена до сонму святих рівноапостольних. За всю історію християнства тільки 5 жінок, окрім неї, удостоїлися такої честі.